На жаль, вже майже два роки наші захисники, які боронили Азовсталь, перебувають у рашистському полоні, і хочемо нагадати про них, зокрема, адже, на жаль, дійсно наше мовчання їх вбиває. То чи щось відомо вам про наших військовополонених станом на, на даний момент, і чи є якісь звістки, чи є якась надія на найближчі обміни?
А, на жаль, вже другий місяць ми взагалі абсолютно нічого не чуємо стосовно обмінів. Вони як стрімко почалися з початку цього року, так і швидко закінчились. Зараз уже без двох місяців, як буде рік, коли саме гарнізон Азову не обмінюють. Наразі ми робимо все, що ми можемо. Ми намагаємось підтримувати інформаційне поле, ми виходимо з акціями щотижня. Вже ми запрошували вас на ефірі і досі усюди запрошуємо всіх бажаючих доєднатися. Тобто це як мінімум інформативна кампанія для того, аби показати, що ця тема актуальна, про них не забули. Хлопці, які ось були в останніх обмінах цього року, виходили, вони казали, що вони відчувають цю підтримку, їм було приємно. Більш для нас було приємно, приємно, ми були здивовані, коли хлопці, які щойно майже ось обміняні, там через кілька тижнів вже виходять разом з нами на акції, вони продовжують оцю боротьбу, вони розуміють, наскільки там жахливі умови і наскільки необхідно підтримувати та посилювати е- на, наші дії стосовно того, щоб ці обміни відбувалися, і щоб Маріупольський гарнізон він не був забутий, що ці хлопці вже два роки знаходяться в російських катівнях, і як мінімум те, що потрібно, те, щоб міжнародна місія, ми постійно про це говоримо, але, на жаль, з цього часу нічого не міняється, тому це все залишається актуальним. Ми хочемо, аби міжнародна місія Червоного Хреста відвідала місця утримання. Зараз була м, така маленька надія, коли турецький омбудсмен приїхав е, до України, він зустрічався з усіма представниками е, організацій громадських щодо військовополонених. Його місія з, з, залежить від того, чи, чи пустить Росія на свою територію. Тобто зараз поки що Україна показала місця утримання, де утримуються російські полонені, і, можливо, це дасть якийсь маленький шанс на те, що у нього вийде відвідати російські місця утримання. Поки що таких нових новин немає, тобто ми сподіваємося, що е, нас почують далі. Тобто це вже якась така маленька надія про те, що на міжнародному рівні ці питання вже підіймаються, обговорюються, тому е, Ми закликаємо міжнародних представників, омбудсменів, президентів, усі гуманітарні місії, які тільки можуть бути, щоб вони звернули увагу на проблематику. Це перше, це стан військових українських військовополонених, як, як вони повертаються з полону, і місця утримання, до яких жодна міжнародна організація поки що не змогла е, дійти.
Пані Євгенія, а чи є стовідсоткова підтримка з боку української влади ваших заходів, зокрема і ваших пікетів, а також цієї адвокації міжнародної?
До нас доєднуються абсолютно різні люди, в тому числі координаційний штаб з поводження з військовополоненими, вони також присутні на тих акціях. Тобто ми отримуємо підтримку від координаційного штабу, від інших, там, починаючи від якихось музикантів, зірок і, і в цілому просто небайдужих людей. Тому так, тут це все направлено не проти влади, а це, ну, ми маємо об'єднатися, тому, тому що якщо ми не будемо єдині в нашому голосі, в нашому бажанні, у нас точно нічого не вийде. Тобто ми об'єднуємося і ми вважаємо, що з нашої сторони ми якимось чином можемо повпливати на такий, якщо це можна назвати, дипломатичний міжнародний тиск.
Як ви вважаєте, пані Євгенія, то чи лише в Україні мають відбуватися такі акції, чи, можливо, вони відбуваються і за кордоном, чи є можливість привертати увагу і міжнародної спільноти до цієї проблеми?
Так, звісно, тут мета цих акцій вийти на міжнародний рівень. Наразі і відбуваються частково такі акції в інших країнах, містах. Загалом, от нещодавно анонсували, здається, в Австрії має бути акція. Ми розуміємо всю складність, тому що там працюють наші громади, окрім проблем з тим, як знайти там житло, і загалом це зазвичай це якісь це жінки з дітьми або літні люди. Ми розуміємо всю складність знаходження за кордоном, але також є такий момент, як отримання дозволу, знову ж таки, це все в іншій країні, це треба цим займатися. Ми розуміємо цю складність, і тому ми дуже цінуємо, коли вдається нашим громадам організовувати такі акції. Ми, ми пам'ятаємо, на початку повномасштабного вторгнення було дуже багато таких акцій, тому ми сподіваємося, що, що це така хвиля, вона все-таки стане певним трендом за кордоном, і хоча б в таких країнах, як Польща, Латвія, Литва, які нас підтримують, місцеві люди все одно нас підтримують, і там будуть люди виходити і показувати, знову ж таки, місцевій владі і вже іноземцям про те, що ця тема для нас дуже важлива.
Пані Євгенія, ми знаємо, що ваш брат, який також служив у підрозділі «Азов», нині перебуває у російському полоні. То чи відомо вам бодай щось, де він зараз може перебувати і у якому стані?
Так, дуже <laughs> болюче питання завжди, тому що вже стільки часу проходить, а відповідь одна й та сама. У мене до сих пір немає якихось оновленої інформації стосовно нього. Останнє місце знаходження, власне, ось березень, це була така річниця останньої інформації щодо брата. Він знаходився в Таганрозі. Ми знаємо, що Росія етапує час від часу військовополонених, але основне місце, в принципі, де вона тримає, в тому числі в більшості азовців, це саме Таганрог. Тому я думаю, що, можливо, так він там і знаходиться. Щодо його стану абсолютно нічого не відомо, тому що, знову ж таки, це все залежить від е, того, чи прийде гуманітарна місія, я маю на увазі Міжнародний Червоний Хрест, місця утримання, чи вдасться їм там побачити наших полонених, і, і серед них може бути мій брат, чи вони поспілкуються, чи нададуть якусь допомогу, чи якесь заключення. Тобто наразі, враховуючи те, що він був ще отримав поранення в двадцять другому році, в квітні, власне, <laughs> сьогодні четверте квітня, це річниця його поранення. А, ну, це було середньої тяжкості, в принципі, навіть, можливо, в якомусь сенсі легке, тому що він продовжував е, обороняти країну, виконувати свої обов'язки аж до виходу. І, але ми говоримо про те, що на той момент це було якесь таке, ну, типу, середнє, з цим можна було тоді ще там жити, ходити, а пройшло два роки, два, два роки російського полону, всі ці умови, де вони не надають ні медичної допомоги, ні належного харчування, в тому числі катування, коли вони просто їх не годують або змушують стояти. І це два роки, тобто вже стан у того середнього поранення, він наразі може вважатися вже більш ускладненим. Тому ще одна з таких як це, місій, до яких ми закликаємо, це репатріювати, вибачте, усіх поранених, неважливо, з якої тяжкості це було зафіксовано ще на момент виходу в полон, і жінок. Але ми розуміємо, що там, ну, місця немає нікому з наших військовополонених, треба їх всіх вже наразі діставати, тому що їх стан тільки, тільки можна уявити, який.
Пані Євгенія, ви згадували про Червоний Хрест, але чи, чи і про його міжнародну місію, але чи українське відділення, зокрема Червоного Хреста, якимось чином з вами комунікує, чи мають вони можливість впливати на міжнародну місію і таким чином теж долучатися до вашої боротьби за наших військовополонених?
Єдине, що усі родичі військовополонених як це, вивчили і закарбували собі, це те, що усі міжнародні, точніше, усі відділи Червоного Хреста, Український Червоний Хрест, Міжнародний Червоний Хрест, ще якийсь Червоний Хрест, це все різні компанії, організації, і вони між собою вони не можуть впливати. Тим паче, що це український, він, наскільки я знаю, він допомагає дійсно там серед окупов... на зоні бойових дій, гуманітарна місія, вони там працюють над цим з різними проблемами. Тому тут, ну, наскільки я чула, що до них там питань немає, ну і в цьому питанні вони не можуть допомогти, тому що о, це тільки рівень між, ну, міжнародний, на жаль.
Пані Євгенія, а хто може допомогти, якщо говорити в контексті, власне, міжнародних організацій і партнерів? Хто може найбільше наразі повпливати на Російську Федерацію і на те, щоб вона активніше все-таки йшла на ось цей переговорний процес щодо повернення українців, військовополонених, власне, на нашу територію?
Якщо прибрати усі якісь політичні справи, тому що, на жаль, ми в цьому не, не розбираємося і нам, ну, скоріше за все, ми не можемо туди влізати. Це вже, мабуть, як саме задача ем зе ес, власне, на цьому рівні працювати, і ми від них очікуємо, власне, таких самих дій. Ми розуміємо, що про це не можна говорити. В цілому, коли якісь процеси проходять, краще це робити, ніж говорити, тому, можливо, ми багато чого не знаємо. Але є такі організації, от, знову ж таки, Червоний Хрест, у якого є Женевські конвенції, під якими підписувалась Росія. Також Росія входить в, є учасником ООН. Власне, ООН так само можуть все-таки зібратися і піджати, і зробити певні висновки, рішення, тим паче, що останній їх звіт стосовно страчених військовополонених, там, здається, тридцять чимось було тільки ось початку дві тисячі двадцять четвертого року, тобто те, що росіяни страчують, навіть не беручи полон, знімаючи це на камеру, і є дуже багато свідків. Також їх місія проводила опитування звільнених з полону, і вони прийшли до висновку те, що Росія умисно катує і робить різні жахливі речі з нашими військовополоненими. Тобто це не випадковість, це стабільність, це вже навіть їхніми спецдоповідачами було доведено і викладено. Тобто наразі треба зібрати себе просто в кулак і нарешті якось е- прийти до того, щоб, щоб не знаю, проголосувати або зібрати якусь місію, яка, е- наприклад, от зараз піднімають постійно питання щодо змішаних медичних комісій, тобто це міжнародна така група незалежних е- спеціалістів, яка може потрапляти як на територію України, так і Росії, відвідувати місця утримання військовополонених. Ми розуміємо, що Росія постійно блокує усі рішення як в Раді ООН, так і в цілому відмовляє усім міжнародним інстанціям. Так було з Оленівкою, коли відбувся теракт, вона нікого не пустила. Так само було з літаком, який вона нібито яка, який вона підірвала, на якому нібито були військовополонені, знову ж таки, це все розслідування триває, всі чогось чекають, час іде, більше нічого не відбувається. Тому тут це замкнуте, замкнуте коло, і тут потрібні сильні лідери країн. Ми сподіваємось, окрім того, що це може бути Турція, яка вже і так допомагала нам в цьому питанні. Ми сподіваємося, що інші країни доєднаються, які можуть впливати. Можливо, ми розуміємо, що у Росії є там спільні стосунки з Китаєм та іншими такими союзниками. Можливо, в питанні гуманітарного і в питанні медичного е- зразку вони зможуть якось на це повпливати, тим паче, що ті, хто прикриваються якоюсь нейтральністю, коли стає питання е- життя лю- лю- людям, які вже не знаходяться на бойових, е- як це, в межах бойових дій, можливо, тут щось може вдастися. Але, знову ж таки, це питання вже дипломатії на міжнародному рівні.
Пані Євгенія, якщо дозволите таке ще, можна сказати, особисте питання, що вас тримає і продовжувати цю боротьбу, зокрема за звільнення вашого брата, і, можливо, які б ви дали поради тим людям, які не два роки, та, можливо, не так давно теж дізналися, що їхні рідні перебувають у полоні.
Я завжди кажу, коли часто чую таку фразу, як ми там пам'ятаємо про полонених, для мене вона трошки така тригерна, тому що начебто, коли говорять про пам'ять, це про щось, про, про якесь минуле. Ці люди живі, вони є, вони продовжують свою боротьбу. Тобто, принаймні, в моєму випадку це брата його побратими, які вісімдесят, вісімдесят шість днів тримали героїчну оборону. Це вперше в історії там, за сто років країни нашої така оборона, не маючи взагалі нічого. Ми пам'ятаємо цей вислів, коли хочеться здатися і все тріснуло як кришталь, згадає Азовсталь, згадає, як вони заради країни, вони це робили не заради себе, заради нас, заради всієї країни, вони допомогли все-таки і підтягнули час. Тобто ми зараз тут маємо це мирне життя завдяки тому, що нам вдалося у той виграний час, який вони дали країні, підтягнути резерви, отримати західну допомогу. І ці люди боролись. І їх боротьба продовжується зараз, тільки вона там. Ми її не чуємо, ми її не бачимо, тому що Росія ізолювала все і зробила ось такі, ось саме такі умови. Але ми розуміємо, що ці люди живі і вони продовжують свою боротьбу. Значить, ми маємо продовжувати її тут. І поки вони всі не повернуться, поки не буде якогось рішення, звісно, дуже тригерить, коли там люди, які не зовсім розуміють, вони говорять, що все буде добре. Кожен день ти ловиш себе на якійсь думці, що, можливо, щось не буде добре, але ти нічого не знаєш. Але поки в тебе немає конкретної інформації, конкретного от факту того, що щось відбулося, ти продовжуєш свою, свою боротьбу. От і все. За, в моєму випадку це за брата, за, за всіх побратимів, за всіх полонених, тому що якщо трошки цікавитися цією тематикою і читати там, про концтабори, про гулаги, те, що робила Росія, те, що робили нацисти, це все дуже жахливо, це історія, але наразі вона повторюється. Росія продовжує це робити, це жахливо, і навіть якщо, навіть якщо немає якоїсь рідної людини, люди, які е, усвідомлюють ці жахи, які не мають повторюватися в сучасному світі в двадцять першому столітті, з цим треба боротися, про це треба говорити, тому що Росія любить переписувати історію і зараз вже це робить, вона вже там якісь презентації про Маріуполь десь за кордоном починає робити, а нам потрібно розказувати правду. І, власне, ось це от поширення і боротьба за цю правду і за наших героїв, вона, вона не має згасати, вона має постійно тільки посилюватися. Тим паче, що ми не одні, нас багато, як ви бачите, і людей, які готові підтримати, багато. Тобто, якщо подивитися, скільки людей зараз приходять в Києві на акції, це, ну, це близько тисячі людей. І навіть якщо вони не мають рідних, це люди, які готові підтримати рідних, які чекають. І, і це вже плюс, тобто це люди мають усвідомлювати, що вони не одні, що є зараз організації, що є небайдужі люди, і є зараз в медіапросторі, знову ж таки, представники там різних культурних сфер, які готові підтримувати і говорити про це. І це важливо. І це має тримати.
Пані Євгенія, ну і на вашу думку, все-таки чому важливо, аби на ось подібні акції, пікети з проханням, аби, зокрема, влада українська, міжнародні партнери посприяли у звільненні українських захисників, виходили не лише у Києві і відбувалися ці акції не лише у нашій столиці, а й загалом по містах в інших областях?
Чому це важливо? По-перше, я впевнена, що в кожному місті є рідні, які чекають своїх близьких з полону, або є рідні, які, у яких близька людина безвісті зникла. Це в першу чергу про підтримку, про солідарність своїх же громадян. Я завжди наводжу приклад, пам'ятаємо, коли почалося повномасштабне вторгнення, і ми всі разом, українці, і в Україні, і за межами, і всі просили еф шістнадцять, всі просили леопарди. І коли це було, це просто було усюди, це інформаційно, всі виходили, всі робили якісь там меми, картинки, заклики, хтось продумував, креативив, як тільки можна, і нас почули. Ми маємо це все, тобто нам це дають, там було прийнято таке рішення позитивне. І, власне, це так само, це про об'єднаність в цій тематиці. Перше, привернути увагу до цієї проблеми. По-друге, коли ми будемо постійно про це говорити, постійно всюди це показувати, рано чи пізно ми отримаємо з цього результат.